Якщо ти займаєшся роботою або навчанням, то ти повинен знаходити час. Неважливо, наприклад, якщо ти працюєш, то це може бути перед роботою. Якщо ти навчаєшся, то це може бути після навчання. І відповідно просто от сам факт, наприклад, ви прокидаєтесь, то одразу можете або монтувати відос, або робити прев'ю. І потім вже починати знімати новий відос. І тільки завдяки цьому ви зможете публікувати свої нові відео, просуватися вперед та зберігати цей баланс, щоб просто показувати Ютубу активність, те, що ось ви намагаєтесь робити контент, і це найголовніше. Тобто, якщо, знаєте, зробити загалом висновок з усіх моїх слів, що я хочу вам донести, тобто для людей, які дійсно хочуть намагатись знімати Ютуб, та, так, тобто на довгій такій перспективі, щось будувати, свій особистий бренд і так далі. І намагатися, знаєте, не закидувати це і пробувати, пробувати і пробувати, то ви повинні почати з цілі. Тобто у вас повинна бути ціль, яка буде вас мотивувати щось робити, завдяки якій ви будете рухатись вперед, ви будете собі нагадувати, навіть коли буде нуль переглядів.